Егей, доброго-доброго ранку, друзі! Вітаю вас! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Так, ну що, мені дуже хочеться сьогодні поговорити про те, наскільки круто в нашому житті працює планування. Якщо ви дійсно подружитеся з планами, це реально дуже класний бонус і дуже класна... Ну, давайте так, прямо приведу приклад. Завтра, вчор, вчорашній мій, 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 мій вечір, коли я планую свої події на завтра, залишається ввечері, да, ситуація, коли я плюс-мінус зрозуміла, яким чином буде будуватися мій день. Розуміла при цьому, що у мене досить насичений день, буде багато подій, але плюс-мінус для себе там зробила якусь таку модель того, яким чином мій день буде будуватися. Зробила я це частково в планувальнику, тому що виписувала задачі на завтра по ходу дня, ввечері там дещо додавала, але розклад на завтра не будувала для себе, тому що, ну, плюс-мінус уже так розуміла, як це буде відбуватися, список задач при цьому був повністю готовий. І що відбувається? Я лягаю спати, і в, момент, в цей момент вже майже я засипа, засинаю, я приймаю вхідний дзвінок. І по цьому вхідному дзвінку у мене додається дві події на завтрашній день. Вони являються для мене форс-мажорними, тому що їх не було заплановано в моєму дні. Вони являються важливими, мають відбутися. І я розумію, що їх треба буде втиснути якимось чином в мій розклад. Да? І це відбувається, коли ти вже лежиш у, у, в кроваті, вже реально ніч, темно і так далі. Да? Я, я кладу трубку і розумію, що в цей момент я стаю не досить е, спокійна, да, з цієї ситуації, тому що я розумію, що завтра можуть бути накладки, я розумію, що завтра можуть бути ситуації, в яких е, е, у мене можуть бути якісь напружені такі моменти, що я можу когось підвести, наприклад, або ну і так далі. Да? Тобто якісь такі моменти, де я розумію, що щось може бути не так. І я ж, звичайно, себе не дуже добре з цього, з цього приводу почуваю. І лежу ж, кручуся, кручуся, лежу, думаю, думаю, яким чином це буде і так далі. А потім думаю, та блін, яка, чо, чо я до сих пір лежу? Насправді все, що треба зробити, це просто зараз увімкнути там свій нічник, взяти свій планувальник і зробити розклад на завтра. Саме розклад, додати ці дві задачі в свій список задач на сьогодні, Промалювати свій маршрут завтрашнього дня, прямо подивитися, яким чином на лінійку часу все це може накластися, і яким чином, де, можливо, щось можна або співставити разом якісь моменти зробити, або подивитись, кому делегувати, або коли, куди перемістити, щоб це було оптимально. Бо протягом дня в тебе є задачі, які, звичайно ж, прив'язані до часу. І якраз ці дві задачі, які в мене намалювалися, вони були прив'язані до часу. Але при цьому в тебе протягом дня є задачі плаваючі, які не прив'язані до часу, які ти, в принципі, можеш посунути. І спочатку в мене ідея була, що план мій буде зовсім іншим. І що я в цей момент роблю? Я відкриваю свій планувальник, починаю малювати олівцем свій день. А, якісь моменти там, до речі, вже до цього були вписані, вписані олівцем, ті, які були зафіксовані по часу. Щось в цей момент починаю там рухати, а, дивлюся, яким чином це максимально оптимально організувати. І бачу, що норм, у мене друга половина дня була не загружена майже нічим. Там є ще якась подія там на вісімнадцяту годину, але в принципі до вісімнадцятої години, там після обіду, є момент, де я можу погратися у, знаєте, у шахи і попереставляти свої задачі так, щоб зробити їх більш оптимально, оптимальними для себе. У мене, мені це вдається, і вдається таким чином, щоб нічого не відмінити, щоб зробити все те, що було заплановане, і плюс ці дві форс-мажорні задачі, які прийшли вночі. Я все це додаю. І в цей момент, коли я бачу візуально свій день і розумію, що там навіть є час для форс-мажорів, навіть є час на те, що якщо щось піде не так, у мене плюс-мінус до однієї другої задачі є якісь ще навіть часові проміжки, що це не буде так, що я прямо, знаєте, в авралі буду проживати цей день, що навіть є момент, де я можу видихнути, переключитися та ще й відпочити, якщо ні, то є час для якихось форс-мажорів, які ще будуть додаватися. В цей момент я заспокоююсь, закриваю планувальник, лягаю спати і вирубаюся. Тобто до цього ти лежав і а, ти був стурбований, а зараз ти повністю заспокоєний і розумієш, просто розумієш, як щось буде відбуватися завтра. Все, тебе вже не парить, а що тут зробити, а що як так, а ось тут, а якщо тут не встигну, а що ось, ну і так далі. Да? Все, в тебе вже взагалі немає ніяких лівих думок, немає ніяких моментів, які тебе напрягають. Ти розслабився і заснув. До речі, це те, чому ми в нашій технології управління часом рекомендуємо людям створювали, створювати свої списки задач на завтра і вигружати свою голову ще з вечора, тому що саме вечірня оцінка прожитого дня і переніс задач на наступні періоди і розуміння того, які задачі будуть завтра, допомагає нам нашу свідомість заспокоїти. І в цей момент я згадала дуже багато відгуків наших студентів, наших випускників, які кажуть про те, що, наприклад, один із найтаких популярніших відгуків після тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один – це «Я заспокоївся», «Я заспокоїлась, я стала більш спокійною, я встигаю більше, але при цьому в мене менше метушні, менше зайвих рухів, менше тривожності». Оцей момент. І я ось в... вчора прямо чітко зрозуміла, що реально тривожності стало просто на, на порядок менше, просто завдяки тому, що ти промалював маршрут. А тепер просто доповню. Ми наразі завершуємо, да, у нас уже вчора був десятий день завершальний, ще сьогодні там дещо додам до матеріалів в нашому курсі «Просто почни час діяти». Ми запустили інтенсив десятиденний, який допомагає справитися з якимись певними бар'єрами внутрішніми, які не, не дозволяють людям наразі рухатись у напрямку своїх цілей. Пропрацювали це, да, і от у нас уже перший потік закінчився, і мені дуже подобається порівнювати те, що люди писали на старті, коли заходили в, на, на це навчання, коли вони казали про те, що я зараз не визначився, я не розумію, як діяти, я в ситуації невизначеності, коли не знаєш, що завтра, незрозуміло, які дії будуть правильні. Оце мені дуже подобається. Люди не знають дуже часто через зовнішні обставини таке рішення прийняти чи таке, ось це буде правильно, чи ось це. Багато хто писав про те, що я не знаю, які цілі наразі є правильними. Да? А після того, як попрацювали, виконали завдання, зробили для себе три варіанти плану, три варіанти того, яким чином можуть розвиватися події і як будуть змінюватися дії, цілі, проміжні результати людини при зміні оцих зовнішніх подій. Людина, яка раніше писала, я не знаю, які в мене цілі і що буде правильно, і на чому насправді є сенс фокусуватися, тепер каже, стало все зрозуміло. В принципі, незалежно від того, як будуть складатися обставини, я розумію, що ось це, ось це і ось це для мене важливо. Я в будь-якому випадку це буду робити. Просто питання в тому, що я, можливо, це буду робити ось таким способом, якщо події будуть розвиватися так, або, можливо, буду робити це ось таким способом. Або я це зроблю у цей термін, а якщо події будуть розвиватися іншим чином, то я зроблю ось у такий скоригований термін. Але з'являється розуміння, що робити далі, як рухатися далі, і з'являється спокій. Оця ситуація, коли тобі не треба турбуватися, коли тобі не треба а, у такому, да, у стані розсіяності бути, а тобі плюс-мінус все зрозуміло, бо ти бачиш перед очима, яким чином буде будуватися цей маршрут. Чи то маршрут дня, чи то маршрут місяця, чи то маршрут року, а, насправді не має значення. Ви просто з приводу цього отримуєте стан впевненості, спокою і впевненості в своїх силах, і важливий момент, як наслідок, здатність починати і діяти у тому напрямку, який для вас важливий. І це дуже радує, це реально дуже радує. Мені дуже подобається інструмент, коли ти створюєш розклад уже, да, коли ти прив'язуєш якісь події до часу, чи то прив'язка подій до часу протягом доби, чи то прив'язка подій до часу протягом року, до якихось певних періодів. Хоча б, да, ми всі знаємо, що процес планування – це поки що тільки м- предположення. Як буде українською мовою предположення? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Що це не, а припущення. Це тільки твоє припущення, як може бути. Тобто ти складаєш план на день на завтра, ти його собі там малюєш, да, цей розклад на завтра, і це припущення. Так, завтра все може змінитися. Так само, як у всіх українців було двадцять четвертого лютого. У мене на двадцять четверте лютого був напланований отакенний список задач, які я могла, які я мала зробити. І я була визначена, у мене взагалі не було сумнівів, чим я буду займатися. Рівно до четвертої години ранку. Да? Все, потім у тебе вже плани змінилися, і це було тільки припущення, але все одно зрозуміло, що нам треба навчитися бути гнучкими, реагувати на зміни і так далі. І ми будемо це робити, ми нікуди від цього не подінемося. Але стан, коли ти розумієш, що робити завтра, він, ну, прям, це дуже дорого стоїть, коштує. Реально за це люди готові доплачувати просто, щоб відчувати себе спокійно. Так от плани допомагають цей спокій для себе отримати. От, тому, якщо у вас з цим питанням є якісь проблеми і сумніви, мінімум два рішення для вашого питання у нас є. Перше рішення більш лайтове по вартості, десятиденний інтенсив «Просто почни час діяти». На третє жовтня ми поставили другий потік. Старт другого потоку буде з третього жовтня. І а, наш тайм-менеджмент квест Turbo двадцять один, який вже більш системно вирішує це, це питання протягом двадцяти одного дня щоденної роботи з вашими планами, де, ну, прямо вирішується питання вже повністю. У вас немає запитань, а яким чином правильно планувати тактично на день і на місяць. Це питання повністю вирішується, і більш того, розвивається звичка планувати щодня і розуміти, яким чином це впливає на позитивно на ваше життя. Тому, якщо вас цікавить участь у інтенсиві «Просто почни час діяти», пишіть «Час діяти», ми з вами зв'яжемося, розкажемо про ціни, про умови і так далі. Якщо вас цікавить участь у квесті двадцять один, пишіть квест двадцять один, і ми вам відправимо всі деталі по тому, яким чином можна зареєструватися на цей курс. Все, друзі, я була рада, що ви, що ви тут з нами зранку. Завтра в той же самий час, в цьому самому місці буде тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Все, пока-пока.